Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це B M W п'ятої серії G T дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом три літра. Це у нас Ен п'ятдесят п'ять двигун на триста шість кінських сил. Так у нас автомобіль виглядає по колу. Є у нас безключовий доступ, повторюючи на дзеркалах, автоматична восьмиступенева коробка передач, вибір режиму руху, електроручник, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа вже з навігацією, мультикермо, датчик світла та доща, круїз-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач, заявлений пробіг автомобіля сто тринадцять тисяч кілометрів. Помилок ніяких по бортовому комп'ютеру у нас немає. Є такий гарний панорамний дах, автосвітло, передні та задні електросклопідіймачі, ер-, електрорегулювання водійського сидіння, само собою з пам'яттю, безрамочні вікна, доводчики усіх чотирьох дверей. Для задніх пасажирів ми також маємо безключовий доступ. Салон наш у нас чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, також підігріви задніх сидінь. Так у нас це все виглядає. Дверні карти в ідеальному стані, є регулювання шторками. Стоїть автомобіль у нас на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Є у нас передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Він у нас повноприводний. Так він виглядає. Нагадую, це у нас американка. Приїхала вона до нас з Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять першому році. Було незначне пошкодження по передній частині автомобіля, все гарно та якісно відновили. І знаходиться зараз цей автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.